Друзяки, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні 10 квітня. І ось так виглядає наша тепличка з полуничкою. Так, друзі, що скажу. Цей рік прям вже літо. Ось вже зав'язується ягода. Так все квітне. В принципі, в цьому році буде все набагато раніше. Бачите, як все гарненько у нас квітне. Так, друзі, що хотів вам розповісти сьогодні. Дивився я нещодавно своє відео за 18 квітня минулого року. Друзі, тут зовсім не було, ну, майже зовсім не було квіточок. Тому цей рік, звичайно, набагато, набагато все швидше. <clears throat> Є вже такі, он там ягодка вже така зав'язалась. Трошки пошагаю сюди. Ось така ягодка. Все швиденько в цьому році. Бачите, це ще осінні квітконоси. Квіти, ой, верніше квіти. Ну, друзі, в принципі, ось такий розвиток. На 10 квітня я вважаю, що нормальочок. Там у нас перший рядочок під бічним провітрюванням. Там румба, вона тільки, тільки будуть розпускатись квіточки, тому що, бачите, там холодніше і трішки вона відстає. Там он, ця румба, вона вже трішки цвіте. Так, друзі, що ми сьогодні? Сьогодні ми поливаємо відкритий ґрунт. Перший раз поливаємо і зараз будемо вносити підкормочку. Друзі, поливаю я ось зі свого басейну. Хочу його викачати і почистити, тому що тут чималенько надуло листя, всякого сюди сміття. Да, і тоді, коли я закидував глиною теплицю у минулому році, щоб не горіла ягода, все змивалося, все сюди в басейн. Тобто там на дні муляка 100%. Треба викачати воду і навести тут порядок, якось його все гарненько <clears throat> довести до пуття. Так що, друзі, яка у мене тут система? Зараз вам швиденько покажу. Поливаю я дренажним насосом, але дренажний насос мощний. Не знаю я його там характеристики, параметри, але такий, коротше, давить він нормально. Друзі, вношу підкормочку ось такий апарат, це я його сам складав. Там нічого важкого, там просто насосик від оприскувача, шим реле, чи як він там, коротше, регулятор обертів, тому що не завжди потрібно, щоб воно качало на повну катушку. Тобто якийсь маленький участочок підкормлюєте, собі виставили, EC поміряли і все, знизили чи додали оберти.
Ну, якось так. Так, друзі, заколотив я підкормочку. Врізав в пожежний рукав, врізав ось такий кран. Це кран для лайфлета. Але зразу скажу, хто так буде робити, ота п'ятка, яка входить туди в сам рукав, її треба буде трішки обрізати, тому що він, рукав такий, він міцний, і дуже важко запихнути ту частинку, яка всередину туди входить. Так що лайфлет він, видно, тонший і м'якший, туди краще воно залазить, але сюди важко. Прийшлось мені трішки його там ножичком канцелярським пообрізав все, тільки потім воно зайшло. Так, друзі, включаю насос. Я вже трішки його сьогодні пролив, але поки зробив підкормку, бачите, моментально рукав надутий. Так, кранчик тримає шикарно, все. Тут я задоволений. Друзі, чому саме тут я зробив кран? По-перше, тут була дирка. Ну, дирки є там, і там є, і там є. Але мені зручно тут, я собі з теплиці ось витяг шланг, набрав води, розбавив собі добриво. І, в принципі, все, якби можна сказати, під рукою. Тут покормив, пішов туди покормив в тепличку. Так що, друзі, такі справи. Так, менше трендіть, я побіг. А, ще вам покажу, бачите, і тут він дирявий. Але це таке. Нічого страшного. І тут він он дирявий. Сифонить. Друзі, поставив сюди, так, буде моя тінь, мабуть. Поставив сюди фільтра. Фільтр теж зафіксував все на хомути. Класненько, все. Все те, коротше, так як треба. Ну і тут у мене, це там якраз у мене два рукава сходилися. Тобто, щоб не робити туди з'єднання, я якраз туди всандалив фільтр. Підкормочку я даю перед фільтром, щоб фільтр фільтрував, бо раніше я підкормлював у минулому році отут. Бо я думав, що фільтр буде стояти десь у мене на пластиковій трубі. Але, коротше, такий фільтр, якраз він підійшов дуже класно на рукав. Друзі, відео виходять рідше, тому що роботи прям капець. Зашиваємося. Да, так як і всі. Так, що у нас тут, бачите? Бачите, не бачите? Ну, коротше, ось так тут уже промочено. Так, давить він шикарно. Зараз я ще хочу збігати в кінець городу, подивитися, яка там буде капля.
Оце все, кругом всі крани відкриті. Тобто давить, давить, давить нормально. Я задоволений. Я думав, що не вистачить цього насоса, щоб продавити все, але ні. Шикарненько все виходить. Друзі, тут у нас, чесно, не знаю, але десь район 15 соток. Так, друзі, зараз біжу в кінець города і там вам далі покажу. Так, друзі, я вже в кінці города. І дивіться, получається, крайня капля, якби сама дальня точка. Друзі, тут воно шикарно. Просто давить те, що треба. Що у нас, друзі, тут сою задискували. Задискували за два проходи. І, коротше, хочу я, знаєте, що зробити? Взяти на, ну, літом, додати каплю ще і досадити ще вон туди аж до кущів, досадити полуничку так само. Дивіться, як працює гербіцид. В принципі, все прям шикарно. Мені подобається. Я вніс ще раз стомп. Ну, вже давненько, але вніс, не знімав. Вніс ще раз стомп і поприскав отам, он, там де зелене, там поприскав, як він там, ну, коротше, аналог. Аналог, як він називається цей препарат? Дивись, мастак. О. Аналог мастака. Діюча речовина та ж сама, бо мастака я не знайшов. Поприскав, не знаю, пройшло у нас, мабуть, днів 5. Мабуть, днів 5. Поки що ще якби ефекту не видно. Але, ну, не знаю, ось трішки піджовтів. Не знаю, будемо дивитися, будемо спостерігати далі. Нібито як він трішки притормозив свій ріст. Ну, ось такий жовтий, жовтий має він тепер вигляд. Не знаю, будемо бачити. Бачите як, тут був стомп, тут не був стомп. І було ж таке ж саме і міжряддя було, просто що я його закультивував. Чи зафрезерував, як там. Коротше, культиватором з фрезою. <laughs> Пробіг і міжряддя у нас гарненьке, чистеньке, те, що треба. Так, ну, такі справи. Так, біжимо, будемо підключати наш насос і будемо кормити.
Так, друзі, пробігаю. І ось хотів ще показати, яка капустка. Капустка вже скоро можна буде висаджувати. Я думаю, що на цих вихідних, мабуть, вже почнемо щось потрішку продавати. В теплицях жарко, все відкрито, з тієї сторони, з тієї сторони відкрита дверка. Так, ну що, запускаємо. Запускаємо. Зараз ми тут колотнемо. Хоча, друзі, я вважаю, що це вам буде вже не зовсім цікаво. А мені потрібно відео загружати, у мене інтернет слабенький. Редисочка, до речі, теж вже сьогодні вже трішки там вирвали, вже є. Є ось така. Є трішки меншенька, більшенька. Ось, ой. Так що, друзі, на цьому відео закінчу. Такі у нас справи, працюємо. Те, що відео виходить трішки рідше, вибачайте, але є на то дві причини. Перша — це дуже багато роботи, а друга — це у нас дуже з інтернетом не айс. Кабельного інтернету у нас тут на хуторі немає, сюди не хочуть його тягнути, бо споживачів мало, а коротше, тягнути далеченько. То загружаю через мобільний і виходить, що дуже довго це все діло. Так що, друзі, такі справи. Все, всім гарних врожаїв, миру та добра, пока.